Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. Вже середина липня. У мене є нові книжечки, які я купила в цьому місяці. Хочу вам похвалитися. Микола Щербак «Людина природи». Це за рекомендацією книжкового блогера одного. Видатний український дослідник природи, в'язень ГУЛАГу, творець сучасного зоологічного музею Національної академії наук в Україні. Тут різні спогади, нотатки у вигляді щоденників, листів. Повинно бути цікаво. Ой, це фото. <laughs> Це фото. Хочу в рамку поставити. Це незнайома дитина. Грицик на планеті кудлатиків Олени Габової. Тут дуже-дуже милі малюнки. Сподіваюсь, що я все ж таки начитую найближчим часом і викладу на канал. Цю книжечку хочу теж в перших рядах. Пригоди кота Чорнолапенка. Це Анатолій Василенко. Вона дуже рідкісна. У мене без обкладинки прийшов екземпляр. Я знала, що він буде без обкладинки, все нормально. Вона дуже дорога, але я думала, вона класніша, але хорошенька. У вигляді коміксів. Один з перших коміксів українських. Коли я була маленька, я дуже любила комікси Валерія Горбачова. Тому це я теж дуже хотіла давно собі придбати. Тепер він в мене є. Українські народні казки теж за рекомендацією, але вони мені якісь трошки не дуже. Можливо, треба почитати. Такі різні цікаві казочки. Є класичні казочки, а є різні різні. Телесик. Як би сказати, брат і сестра в лісі. Почитаємо. А в навантаження до попередньої книжечки мені дали ось цю книжку. Книжку «Казки одного села», і вона набагато цікавіша. Вона за десять гривень йшла до, на додачу. Це казки різних селян, які у селі Горінчеві на Закарпатті. Село славиться своєю казковою традицією. Вони такі цікаві. І тут ще є про цих самих казкарів інформація.
Про ледачу пшеницю. Ось тут є такі казочки. Дуже цікаво. І купила я в секонді до платинового юбілея, юбілея, до платинового ювілею святкування дня народження королеви Єлизавети. Вона дорога, ця книжка, але в секонді вона копійки якісь там коштувала, не пам'ятаю, скільки заплатила. Хотіла в Англії придбати, але просто в цей час я якраз була в Англії в тому році, дві тисячі двадцять другому, і була на цьому святі, так сказати, інсайдер. Бачила, як були прикрашені вулиці, навіть в садочку, бачила, як діти робили прапори, різні штуки, пікніки всі робили в парку. Ось, тому це в мою колекцію. Тут багато-багато різної інформації. Ну, це цікаво для тих, хто любить Англію, все англійське, або вчить англійську мову, це їхня історія, це база. Якщо ви збираєтесь жити в Англії, напевно, вам це буде цікаво. Гарнесенька книжечка. Дякую за увагу всім.